Привіт, це IceBucketChallenge. Мета цієї акції – пожертвувати гроші для лікування дівчинки Злати. Я приймаю виклик від Мудрієвського Руслана та викликаю Гудз Аню, Борецьку Аню та Матвєєва Сергія.
Я приймаю виклик від Віктора Мисика і викликаю Гудз Віталіка, Костю Дембо і... Кого? Ми не лишили, да?
Підганюка Славіка.
Підганюка Славіка. Мета цієї акції – ми обливаємося холодною водою і жертвуємо гроші на лікування Злати. Три, чотири.
Це історія трьохрічної тернополянки Златочки. Вона є прекрасною дитиною, яка любить морозиво, кенгуру і малювати. Здавалося, усе було добре, але невдовзі батьки помітили, що з нею щось не так. Лікарі зробили діагноз і виявилося, що у Злати гліома стовбура головного мозку. Їй зробили дві важкі операції, але цього ще недостатньо. Медики за кордоном дали надію і шанс на життя Златочці. Напередодні ще одна складна операція. На жаль, сучасна медицина дуже дорого обходиться. Батьки зробили усе, щоб зібрати кошти для своєї малечі, та цього було недостатньо. Залишається одна надія на добрих людей, які не будуть байдужими у цій ситуації і вкладуть частину своїх можливостей у життя Златочки. Адже ніхто з нас не застрахований від подібних ситуацій.
Е, Я дуже люблю свою сестричку. Вона е, має дуже гарне почуття гумору, вона дуже весела, щира. Е, але вона захворіла, і лікарі кажуть, що потрібно дуже багато грошей. Будь ласка, допоможіть нам.
Шановні друзі, у мене є друг. Він завжди для мене був взірцем, як потрібно допомагати і відкликуватись на різну допомогу другим людям. Але обставини помінялися. Зараз допомога потрібна йому. Не так йому, а як його маленькій донечці Златі. Декілька гривень вони допоможуть врятувати її життя.
Це така людина, яка завжди відповідає на потреби інших людей. І не залишила мене байдужим ця ситуація, яка сталася сьогодні в його сім'ї, в його родині. Тому закликаємо вас до підтримки маленької дівчинки Златочки, яка хоче жити.
Страшно дуже, коли хворіють маленькі дітки, коли ти такий безсилий і не можеш їм допомогти. А ще страшніше, коли появляється промінчик надії, і ти не можеш ним скористатися. Але віра завжди є. Віра в Бога і добрих людей. Я надіюся, що добрі серця відкриються і допоможуть маленькому ангелочку. Веронічка прислала такі слова, що вона дуже щиро дякує всім, хто допомагав і допомагає, хто молився і молиться, і не залишає їх в цей важкий час.